Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model три. Я на ній катаюсь вже півтора року. За цей час я здійснив три поїздки за кордон: в Хорватію, Францію, в Туреччину, бував в Боснії і Герцеговині, в Сербії, в Італії та ще в багатьох країнах. Окрім закордонних подорожей, також я подорожував по Україні десь близько з десяток разів я був по трасі Київ-Львів, туди-назад, на цій машині, а також на попередній машині Hyundai Ioniq. Відео про ці подорожі можете подивитися у мене на каналі. Тож, враховуючи це, я зроблю висновок, що в принципі я досить непогано знаюся на подорожах за кордон, на дальніх подорожах на електромобілі і можу щось про це порозказувати. В цьому відео, власне, я хочу поділитися досвідом та своїм баченням, як варто підходити до планування поїздки за кордон на електромобілі. Це відео буде вам максимально корисним, якщо ви хочете таку подорож здійснити. Багато людей, коли купує електромобіль, то стикається з тим, що вони просто бояться кудись далеко поїхати, бо не знають як, не знають, що їх спіткає по дорозі, як робити з зарядками, як то все відбувається і таке інше. Також у багатьох людей є враження про те, що подорожувати на електромобілі досить важко і значно легше поїхати на машині з двигуном внутрішнього згоряння. І в цьому відео ми поговоримо про те, як зробити вашу поїздку на електромобілі легкою, такою, щоб вона не приносила вам ніяких проблем, а навпаки була в задоволення. Особливо, якщо електромобіль – це ваша єдина машина в сім'ї і у вас немає опції поїхати на машині з двигуном внутрішнього згоряння, або ви просто не хочете цього робити, наприклад, з економічних причин. Поділимо відео на два блоки. Перший блок логістичний, все, що стосується планування подорожі, самої подорожі, підходів до планування і таке інше. Другий підхід – це технічний, в якому ми поговоримо про те, які технічні засоби вам треба мати з собою і що може знадобитися в вашій поїздці. Поїхали! Отже, загалом є два підходи. Перший підхід полягає в тому, що ви їдете на цій машині, на електричній, як на звичайній машині. Тобто ви виїжджаєте зранку з дому на повному заряді, далі ви їдете максимальну якусь дальність, наприклад, для Тесли це триста кілометрів таких от розумних на нормальній швидкості, і потім через триста кілометрів приїжджаєте на зарядну станцію. Увага! Станція має бути супершвидка. В ідеалі це сто плюс кіловат потужності. Для чого? Для того, щоб ви на цій зарядці будете робити коротку зупинку до двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Ідея в тому, що ви просто приїхали на зарядку, відпочили трошки ногами походили, сходили в туалет, розім'ялися, якусь каву попили і поїхали далі. Тобто ви в цій зупинці не їсте, не проводите довго час, не гуляєте, ви просто зарядилися якомога швидше, і вам треба вже їхати з зарядки, як тільки ваша потужність почала падати критично низько. Наприклад, ви почали заряджатися з потужністю сто п'ятдесят кіловат. Якщо у вас машина підтримує таку потужність, то з великою вірогідністю у вас буде вже сімдесят відсотків десь через двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тобто головна ідея в тому, щоб зарядка не була тривалою. Наступна зупинка у вас це буде зупинка в кафе на обід або вечерю, власне, якщо ви вже пізніше виїхали. Тобто ви окремо зарядили машину в якомусь місці, там, де є швидкісна зарядка, І окремо потім поїли. Після того, як ви провели свою трапезу, яка зазвичай триває десь близько години, ви можете далі виїжджати. Яка ваша наступна зупинка? Знову зарядка. Таким чином ви потрошку-потрошку добираєтесь до вашої точки призначення. Тобто ідея в цьому така ж сама, як на машині з двигуном внутрішнього згоряння. Поки у вас є заряд, ви їдете. Заряд закінчується, ви приїжджаєте на зарядку і заряджаєтесь. Єдине, що в випадку з бензиновими машинами ви просто заїхали на А З С, на будь-яку, яка по дорозі, вони часто трапляються. З електромобілями у нас такі зарядки, які прям супершвидкісні, вони їх не так багато, їх треба планувати маршрут ретельно перед тим, як ви будете їхати, завчасно ви продумуєте, де такі зарядки існують, щоб завчасно подумати, де ви зупинитесь. Основні ідеї полягають в тому, що ви робите короткі зупинки для того, щоб зарядитися, і довгі зупинки, щоб поїсти. Таким чином, основні переваги – це те, що ви більш гнучкі в плані їжі, в плані зарядок, тобто ви можете вибрати собі якусь зарядку, яка знаходиться, наприклад, в промзоні або в автосалоні, а часто, наприклад, в Румунії, в Хорватії, в інших країнах роблять супершвидкі зарядки на автосалонах. Україна насправді не виключення, у нас є зарядки, наприклад, Ясно в Житомирі на автосалоні, у Львові на автосалоні і так далі. Основні недоліки полягають в тому, що власна машина заряджається довше, ніж е, заливається паливом, а тому ваша поїздка виходить, е, в принципі, довгуватою. Через те, що замість того, що п'ять хвилин залитися паливом, ви заряджаєтеся двадцять п'ять тридцять хвилин. І не кожні, там, умовно кажучи, шістсот тисяч кілометрів, а кожні там триста. Таким чином, ваша дорога виходить довшою, ніж на машині з двигуном внутрішнього згоряння. Альтернатива полягає в тому, що є другий варіант, другий підхід в плануванні маршруту. Підхід полягає в тому, що ви маєте виїхати з хати, потім приїхати на зарядку, і не просто на зарядку, а на таку зарядку, на якій є, по-перше, достатня потужність, щоб зарядити вашу машину за одну годину. Це також бажано там сто кіловатна станція, але може бути і п'ятдесят кіловатна станція, там сімдесят, вісімдесят кіловатна станція. Тобто ви вже можете не шукати найбільшу потужність, можете брати собі якусь більш-менш середню. За моєю практикою, то сімдесят п'ять кіловат потужність, в принципі, для Tesla Model три достатньо для того, щоб за годину зарядити машину, ну, на досить високий відсоток, там, на дев'яносто п'ять, на дев'яносто вісім відсотків. І тут також полягає ідея в тому, що ви заряджаєтеся не до сімдесяти відсотків, не до шістдесяти, а максимум там, до дев'яноста восьми, до дев'яноста п'яти відсотків. Можете навіть до ста відсотків в окремих випадках, якщо на станцію ніхто сильно не позіхає. Не позіхає, зазіхає. Але це не просто зарядна станція, це зарядна станція, на якій є нормальне, адекватне людське кафе, в якому можна пообідати. Приклади таких локацій. Готельно-ресторанний комплекс, в якому встановлена зарядна станція, швидкісна. Це, наприклад, в Україні на окружній Рівного є купа таких комплексів, це Софія, Хутір, Географія, Івенго і таке інше. Другий варіант – це може бути, наприклад, біля торгового центру. Є приклад такої станції, це в Житомирі станція на сто шістдесят кіловат, або в Вінниці є такий самий Приклад. Інший варіант, якщо у вас, наприклад, автозаправна станція, але з кафе. Наприклад, у Рівному є заправка ОККО, то там є Ля Мінут кафе, там, де можна нормально поїсти, і там є зарядна станція на п'ятдесят кіловат. В принципі, це також досить непоганий спосіб і зарядити машину, і поїсти. Ідея в тому, що ви не чекаєте вашу машину, поки вона заряджається. Зовсім. Вас машина не стримує ніяк. Ви приїхали на зарядку, поставили машину, витратили на підключення там до п'яти хвилин і пішли їсти. Замовляєте їжу, поки вам приносять, поки ви її поїли, то все, йде десь приблизно година часу зазвичай на моїй практиці. Може бути швидше, якщо ця їжа вже готова, як в Пузатій хаті, може бути довше, якщо в ресторані там якось довго готують, чи у вас з собою багато людей, яким хочеться і десерти, і купу всякої їжі.
Звісно.
Приблизно за годину ваша машина вже повністю заряджена, ви нормально поїли, сідаєте в неї і їдете. Я так робив неодноразово, і мені такий підхід подобається насправді більше. Основні його недоліки полягають в тому, що вам треба вибирати зарядну станцію там, де власне є кафе, і через то вам треба більше часу витратити на підготовку маршруту. Тобто у вас, наприклад, є варіант з десяти зарядних станцій, ви вибираєте якісь дві, там, де є і кафе нормальне, і хороша зарядка. Не, не обов'язково найбільш швидка, може бути просто якась дуже непогана. Отож, такі є два варіанти. В принципі, ви можете брати собі і як перший, так і другий, в залежності від того, яку ви країну їдете, по якому напрямку. Але мені особисто подобається варіант другий, коли я можу приїхати на зарядку, поставити машину і в той час щось робити, їсти, не чекати. Оскільки я не сильно люблю чекати машину, я люблю сісти та їхати. Навіть, бачите, зараз я знімаю відео і в той час заряджаю свою машину, щоб не чекати спеціально десь на зарядці, поки вона заряджається. Я проводжу якось час з користю, то намагаюся якось то вводити паралельно і, в принципі, взяв собі цю звичку і роблю так завжди. Продовжуючи тематику того, що робити паралельно щось і заряджатися, тут є також вам пара ідей. Одна ідея – це, наприклад, якщо ви хочете побачити нове місто і погуляти по ньому як турист, то дуже непоганий варіант залишити машину на зарядці повільній на кілька годин і ці кілька годин гуляти. Ми так робили в місті Белград, в столиці Сербії. Там ми залишили машину на зарядці на повільній, на безкоштовній, і гуляли вісім годин, там і пообідали, коротше, повечеряли, і походили по музеях, і по парках, і ввечері сіли в машину та й поїхали. Нам якраз був майже повний заряд батареї. Це дуже непоганий варіант, я вам також його раджу. В принципі, більш загальний варіант заряджання машини в подорожі – це зарядка повільним струмом, повільна зарядка вночі в готелі. Дуже зручний варіант. Ви їдете в дорозі, ввечері приїхали, наприклад, там на десяти відсотках в готель, поставили на зарядку, і зранку у вас є сто відсотків, ви можете зранку їхати, вам зранку не треба думати про те, що у вас машина може бути холодна батарея в ній, чи може зарядка у вас знаходиться десь далеко від того, де ви живете, чи ще щось, коротше, вам про це думати не треба. Ви зранку сіли і поїхали. Тобто таким чином можна спокійно, зручно подорожувати два дні поспіль, а можна і навіть і три дні поспіль. Насправді, мені особисто зручно два дні поспіль, я вже на третій день якусь, якийсь варений. Для мене зручніше два дні подорожувати, потім третій день відпочивати. Тож в готелі у вас є, в принципі, три опції зарядитися.
Перша опція – це повільна зарядка тип два. Вона може давати максимум до двадцяти двох кіловат. В принципі, в такому випадку ваша машина за ніч повністю заряджається. Таких готелів є дуже багато. В Україні, в принципі, це є і в Рівному, і в Житомирі є, і у Львові є, і в Стриї, і так далі. Є і на кордоні, там біля берегу такі готелі. За кордоном також таких варіантів є багато, але чим ближче на захід, тим, тим більше таких готелей є дорогими, дорожчими значно, ніж варіанти без зарядки. Також є варіант, якщо ви хочете зарядитися в готелі, але у вас при готелі немає зарядної станції, але, наприклад, готель знаходиться в центрі міста, так? І біля нього там в пішій доступності в п'яти хвилинах або в десяти хвилинах є зарядна станція. Можете, наприклад, приїхати під готель, викинути речі, а потім поїхати на зарядну станцію, там залишити машину і ще п'ять хвилин прогулятися до готелю назад. Я так робив також, це непоганий варіант, трошки не такий зручний, як якщо у вас зарядка в готелі, але непоганий, має право на життя. В будь-якому випадку із цих двох у вас на ранок машина повністю заряджена, що досить круто. Також є варіант, якщо у вас в готелі є спеціалізована розетка, не, не тип два, а просто розетка двісті двадцять вольт, з якою ви можете машину зарядити. Є навіть такі станції, там, де є тип два розетка і, звичайно, двісті двадцять, тобто хочете двісті двадцять, хочете тип два, там точно буде шістнадцять ампер витримувати і ви свої три з половиною кіловата отримаєте. А, наступний варіант, якщо у вас немає спеціалізованої розетки, але є хоч якась вулична розетка, або, наприклад, у вас близько є вікна вашого номера, можете з вікна кинути кабель, і так, якщо у вас, в принципі, літо і не сильно холодно, то можете таким чином заряджатися. Я з вікна кабель не кидав, але в мене були випадки в Хорватії та в Туреччині, коли я просто брав розетку, яка знаходилась на вулиці, біля столиків, і туди підключався. І тягнув просто подовжувач, і з подовжувача підключав свою машину. Мені треба було десь двадцять-двадцять п'ять метрів від розетки ставити машину, і ну, мені, в принципі, це вдавалося. Зазвичай така зарядка безкоштовна. Тобто вас можуть просити якісь гроші за це, але мене ніколи не просили. Тож, окей, поговорили про загальні принципи. У вас є два варіанти, як планувати маршрут, і, вас, і вам краще запланувати нічну зарядку. Але де знаходити ці зарядки, як їх шукати? Відповідь на це дуже проста. Ви знаходите собі сайт plugshare крапка ком, і на цьому сайті PlugShare можете подивитися по ваших фільтрах, які зарядні станції по вашому маршруту. Цей сайт дозволяє також будувати маршрут. На такій машині Tesla Model три я зазвичай планую до трьох максимально зарядок швидкісних на день. Тобто я, якщо їду три зарядки, то це виїжджає десь приблизно тисячу кілометрів. Це можна зробити, якщо ви їдете по автобанах. Якщо ви їдете по фігових дорогах, або якихось нешвидкісних, або по селах, то таким чином ви не можете проїхати тисячу кілометрів, скоріше за все, за день. Якщо ви проїдете десь шістсот-вісімсот, то, в принципі, до, дуже непогано. Наприклад, якщо мені їхати з Києва до Закарпаття, мені треба лише дві зарядки, одна в Рівному, друга у Львові, і далі я в Закарпатті вже. Далі, які існують зарядні оператори? Ви можете подивитися, в мене є окреме відео, як користуватися зарядними станціями.
Там є все про типи конекторів, про то все, то можете там подивитися, там я також розказував про активацію зарядних станцій. Повчальне, круте, якщо вам подобається це відео, то то відео вам сподобається однозначно. Отож, у вас є, в принципі, кілька варіантів, які зарядні станції вам обрати за кордоном. Коли ви дивитесь PlugShare, ви стикаєтесь з тим, що ви бачите, що багато станцій є в різних мережах. Яка станція в одній мережі, станція в іншій мережі, в третій мережі. І, звісно, ви не можете поставити собі всі аплікушки світу, які існують для цих зарядок. І вам варто обмежитися якоюсь невеликою кількістю, що у вас просто мозок не попалося від того всього. Я рекомендую вам користуватися роумінг-додатками. Це дуже зручно, це може бути трошки дорожче, ніж окремо ставити додаток для кожної станції, але таким чином ви трошки зекономите собі час та й нерви. Є таких кілька великих мереж по роумінгу. Це в першу чергу компанія E on. Там основний мінус те, що треба поповнити рахунок на мінімум п'ятнадцять євро, і, в принципі, ви ті гроші заморожуєте. Але вона дозволяє вам мати роумінг з великою кількістю зарядних станцій і можете, в принципі, тим користуватися. Далі це наші сусіди, це Greenway, польський та словацький, також має роумінг з іншими зарядними станціями в цих країнах, в Польщі та Словакії, власне. І, звісно, українська компанія Go to You, яка, власне, дає в Україні білінг для супершвидких зарядних станцій у Львові. Тож ця компанія Go to You, вона має роумінг партнерів по всій Європі. Ви можете поставити там по фільтрах, що ви хочете зарядні станції потужністю, там, наприклад, від ста кіловат, і вам покаже всі сі сі ес два станції в Європі, які у них підтримуються, які можна запустити через їхній додаток. А вони мають роумінг, наприклад, з Ionity європейською, мають роумінг з Has to Be і з багатьма іншими компаніями. Таким чином, будете платити трошки більше за зарядну сесію, іноді це навіть в два рази більше, але ви можете зекономити собі багато часу. У нас роумінга нема, а в Європі може бути таке, що на одну станцію приходиться двадцять п'ять-тридцять додатків, і в багато способів одну і ту саму станцію запустити. Тож, в принципі, не дивуйтесь, що у Go to You такий великий роумінг-мережа. В багатьох європейських компаніях є такі роумінг-мережі. Просто там треба робити підписку, там ще там якісь документи надсилати, особливо як в Німеччині люблять документи надсилати поштою. То в нас таке не треба, то у вас просто ставите аплікушку і ми їх користуєтесь. То дуже зручно. Отож, як планувати маршрут, ви можете подивитися також, ще у мене є окреме старе відео, як планувати маршрут по PlugShare. Якщо ви його не бачили, welcome. Тож, ви спланували собі маршрут, якийсь, якось вирішили їхати, обрали собі зарядні станції і таке інше. Тепер переходимо до технічної частини відео. Вона полягає в тому, як ці станції запустити, які вам треба перехідники, адаптери, кабелі, ото все. Почнемо з того, які взагалі бувають зарядні станції в Європі. Оскільки в Європі станції є стандартизованими, це сі сі ес два або тип два для повільної зарядки, а також паралельно з ним існує ще CHAdeMO, але CHAdeMO вже потроху вимирає. Але тим не менш, CHAdeMO є досить багато станцій в Європі, тобто якщо у вас машина на CHAdeMO, або з адаптером CHAdeMO, то проблеми нема. Станції є, можете подорожувати. Переважно конектор CHAdeMO можна зустріти на станціях, там, де є тип два CHAdeMO та сі сі ес два. Це станції, в принципі, старого зразка на п'ятдесят кіловат. Паралельно з тим, в Європі існує багато станцій, так називаємих гіперчарджерів. Це станції на сто плюс кіловат. Є локації там, де стоїть, наприклад, один або два гіперчарджера та одна звичайна станція на п'ятдесят кіловат, як на цьому фото. Зазвичай такі станції мають конектор лише сі сі ес два. Яскравий приклад – це станції мережі Ionity на триста п'ятдесят кіловат, які мають лише сі сі ес два конектор і більше нічого. Отож, станції з сі сі ес два їх більше, вони швидші і вони сучасніші. Якщо у вас є вибір, з чим вам їхати в Європу, сі сі ес два або CHAdeMO, то вибір, в принципі, очевидний, їдете, їдете сі сі ес два. По повільній зарядці тут також не все так просто, оскільки в Європі є стандарт тип два, але таких зарядок також два види. Є або конектор тип два, або розетка тип два. І розеток тип два насправді більше, ніж конекторів, але конекторів також досить багато. Ось бачите на фотографії, це з одного і того самого міста в Хорватії. Там є станції як з конектором тип два, так і з розеткою тип два. Відповідно, якщо у вас станція з розеткою, то вам треба свій кабель для цієї зарядки. Тож, переходимо до того, що вам треба брати з собою. Якщо у вас машина сі сі ес два портом, а це, нагадую, стандартизований порт європейський, це всі машини нові, які з салону йдуть, вони з таким портом, і в Україні продаються машини з таким портом, і можете купити собі машину з Європи з таким портом, або переробити, наприклад, я з американській Теслі переробив собі конектор з Ті ес ел два на тип два. Отож, якщо у вас машина сі сі ес два, то вам для Європи треба лише кабель тип два, тип два. Все. Більше нічого основного вам не треба. З таким кабелем ви під'єднаєтеся до всіх тип два зарядок. Там, де є тип два конектор, то ви просто під'єднаєтесь напряму. Там, де сі сі ес два, ви також під'єднуєтесь напряму. Без ніяких перехідників, без нічого. Ідемо далі. Якщо у вас машина з Америки для американського ринку або з Кореї, там, де йде зарядний порт сі сі ес один, то для такої машини вам треба перехідник сі сі ес один на сі сі ес два для швидкісних зарядок. Це обов'язкова штука, бо без неї ви, в принципі, про швидкісні зарядки можете забути. Друга штука, яку вам варто брати, це кабель тип два, тип один для розеток тип два. Третє, це вам варто купити, це перехідник з тип два на тип один для кабелів. А, насправді тут така штука є, що є деякі люди, які чомусь а, вирішили, що можна взяти кабель тип два, тип один або там тип два, тип два і всунути його в конектор тип два. І він, власне, туди не підходить, тому що там а, різна довжина пінів. Але є люди, які чогось додумалися взяти пилу і відпиляти шматочок того конектора, і що вона потім якось то стикується. Або є також є варіант, можете проволочку, такий мідний дротик маленький класти, щоб конектори з'єднати. То все насправді дикий колхоз лютий, і вам так робити не варто, оскільки у вас може просто потім цей кабель перестати працювати, або він може не фіксуватися в розетці, потім він просто піде на смітник, і так робити не варто. Тож я вам рекомендую мати окремий перехідник на тип два на тип один і окремий кабель тип два на тип один. Так, це трошки дорожче, але це варто зробити, варто купити і те і інше. Далі, якщо у вас Tesla з Америки, у вас там буде порт Ті ес ел два. Це американський порт, я вже про нього розповідав, що вам треба перехідники з Ті ес ел два на тип один і далі з тип один на тип два, з тип один кабель на тип два. Або ж ви можете купити собі перехідник з T S L два на тип два, але їх, в принципі, важко знайти і вони дорожчі. Також, звісно, вам треба буде перехідник якийсь для швидкісної зарядки. В Теслах це може бути або перехідник на C C S два, або перехідник на CHAdeMO. Там, в залежності від вашого авто, ви можете вже обрати, який вам підходить. А, звісно, краще їхати C C S два, тому що так буде швидше. Далі, якщо у вас машина з Китаю, наприклад, ви собі купили Volkswagen ай ді чотири, тому що це ж Volkswagen, він наче з Китаю, він наче дешевий, то, типу, чому б ні? Або ви просто захотіли купити собі якусь прикольну, цікаву китайську машину, наприклад, бі уай ді Song Plus і ві, огляд на який є у мене на каналі. Якщо ви цікавитесь китайськими машинами, можете піти подивитися. Отож, якщо у вас така машина, то у вас є два зарядних порти, це G B T A C та G B T D C, швидкісний та повільний. І, власне, вам треба перехідники з них, вам треба кабель з тип два розетки на G B T A C, вам треба перехідник з G B T A C на тип два, коротенький такий для конекторів, вам треба перехідник для швидкісної зарядки, це може бути або перехідник на CHAdeMO, або перехідник на C C S два. Далі, як, яка б машина у вас не була, з яким би портом не була, вам варто взяти з собою зарядну станцію від двохсот двадцяти вольт, яка підтримує зарядку без заземлення, тобто не потребує наявність заземлення в розетці. А для чого це треба? Багато розеток є в Європі, власне, без заземлення. І якщо ви, наприклад, хочете в готелі зарядитися, як я розказував вже, безкоштовно і у вас навколо немає ніякої іншої зарядної станції, то вам буде дуже сумно і прикро дізнатися, що ваша машина не заряджається, бо там немає заземлення, а ваша зарядка то потребує. Наприклад, у мене це EVEUS або Energy Star на ем шістнадцять Lite, самий дешевий, який у них є. Він, в принципі, виконує всі вимоги, які я перед ним ставлю, і я задоволений, його рекомендую. Може, можете купити собі будь-який інший, головне, щоб він підтримував зарядку без заземлення. Далі це, звісно, подовжувач. Подовжувач я рекомендую собі скліпати самому, просити електрика це зробити, взяти за основу кабель хороший. Я раджу кабель три на два з половиною, щоб він був з запасом, якийсь гнучкий, щоб він на морозі не твердів, не дубів, з нормальним розеткою, нормальним виделкою, щоб у вас він не поплавився від напруги в шістнадцять ампер. Я сподіваюся, це відео було дуже корисним. Якщо так, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Судячи з аналітики мого YouTube каналу, четверо з п'яти людей, які подивляться це відео, не підписані досі на канал. Будь ласка, підпишіться, поставте колокольчик, дзвіночок і ви отримаєте свіжі повідомлення про нові відео. Чекаю на підписку. До зустрічі. Бувайте!